Доброго ранку, шановні. Виглянула на вулицю, так сонячно, сонячно, бачите? Аж вийшла, а тут так мрячить, так мрячить. Ось зараз покажу трошечки віконця. Бачите? Верхній мемрамкук не видно. Оце така в нас осінь. Але тут гарненько, подивіться, як чорнобривці, які я сіяла вже на розсаду, що вже помідори в ґрунт були висаджені. Подивіться, як вони взялися. І оті чорнобривці, які я в суничці сіяла, бачите, кажуть, що як вони швидко, не швидко. Подивіться, вони вже в пуп'янках. У суничці, ну, щоб оздоровити трошки ґрунт. Вона ж зараз не плодоносить, вуси повищипувала, готується до зими. Ще треба підсипати трошки ґрунту гарненького, але чорнобривчики тут дуже гарні. Оце буду брати насіння і отаких побільше. Бачите, тут є що і полюбуватися, і на чай взяти. І хочу ще показати, подивитися, поділитися враженнями. Мені вони дуже подобаються. Ось оці. Бачите, я не знаю, як вони називаються. Все треба зайти в інтернет. Подивіться, що робиться. Бачите? Вони дуже гарні, такі помповидні, але всі вони на землі. Ось, бачите, ще зараз покажу ось отут. Ось, бачите, оці, котрі мають один рядочок, ось вони стоять. Квіточки, бачите, пелюстки одним рядочком, такі дрібонькі. Ось. А оці, які мають великі квітки, бачите, у них дуже багато води набрали. Ось і всі вони лежать на землі. Бачите? Ну що, це знову кілочки бити? Ні. Мабуть, я їх просто десь. Вони мені подобаються, хотілося б мати. Але подивіться, шановні, як зразу темніє і мряка. Ну, я все одно машину правильно загрузила, тому що виглянула в вікно, то так сонечко світить. Аж воно, мабуть, ще буде дощ. Хоча пишуть, що ще дощ. Трошечки піднімусь, подивлюсь, що там зверху. О, мрячить, мрячить, мрячить. Я думаю, на камері навіть буде. Ось я вже трошечки готую свій город. Бачите, трошки соняшників прибрала, трошки кукурузи прирізала. Бачите, ось у нас вигляд.
Мабуть, ще буде дощик. І ще мрячить так. Ну, то хай буде, бо зовсім сухо. Сухо, сухо, а рослинам теж треба набрати вологи до зими. Ось. Оцей у мене міскантус. Дуже гарно виглядає. Ну, не знаю. Та буде тут, залишу я його, залишу. Хай розростається. Як кажуть, його легше видалити. Але попробуй знайти. Ось гортензія ще радує, хоч вершки обгоріли, але все одно вона гарненька. Ось така у нас сьогодні погода. Стан душі добрий, теплицю відкрила. Та помідори теж у порядку. Ось, так що буду дивитись розсаду якусь, живцювання треба буде зробити. Не, вже як зробити? В порядок. Котрі вже живці прижилися, шановні, я все-таки буду їх садити з ґрунту візьму, дам гарніший ґрунт, бо ще є час прижитися, ще є час гарно укорінитися, то все-таки я їм поможу, аби мати гарну розсаду на наступний рік. І хочу вам показати оцю красунечку, бачите? Ось вона. Теж, як кажуть, на майбутнє. Живий живе, гадає. Ось помідори тут уже поприбирала. Там гортензія, відкрила гортензію, щоб трошечки цією мрячкою пройшла, наситилась. А подивіться горошок. Ну, вартувало його продовжувати чи ні? Подивіться, який красунчик. Це ж я наточувала. Таки варто, бо я йду, а він собі така пірамідка стоїть, квітуча. Бачите? Для душі. І ці продовжують, бачите, це молоденькі кущики. Цьогоріч зацвіли. Це один кущик, але це багаторічна рослинка, так що хай собі росте. І це теж гарно, гарно. Є чим полюбуватися. Ось моя малинка тут росте. Ну, але я ж, ну, як кажуть, скільки не вчи, не вчи. Оце думаєте, що? Це Вероніка, яка вкорінилася, отам десь в помідорах. Я помідори чистила. Такий гарний корінець. Вероніка довголисна, чи як вона називається? Оця, що в мене отам от цвіте. Ось я її живцянула. Ви знаєте, вона так гарно живцюється.
Так що, хто не має проблем її розмножити, але в мене тільки така голуба. Хочеться і білу, і розову, є різні оці Вероніки. Хотілося б, ну буду шукати насіння. Ось подивіться, моя гортензія, ота тоненька. Бачите, в горшечках? Та тоненька, що я її знайшла. Ось ця гортензія, яка теж тикнута була під кущиком. І ось гортензія, яка лежала у мене, вона квітувала і лежала. Я її поставила, ну як посадила рівненько вже, і весною пересажу, а тут хай вона укорінюється. Це теж щось наживцювала, вже буду бачити, бачите? Ну, це живці. Ось, я не знаю, де що бачила. Бачите? Уже зацвіте, тоді буду бачити. Але головне є в мене. А вже де його притулити, яке воно буде, то вже придумаю. Ну, от хакура нішики дуже гарненька прийнялася. Ось вона. Так що гарного вам дня, гарного вам настрою, миру Україні, миру в душі і головне здоров'я. В здоровому тілі, в здоровому дусі, здорові думки. І бувайте здорові!